500 дворів у нас приблизно, то таке велике, старе, гарне село. Наша садиба теж прадіди і прабабушки жили на цій садибі, то це таке родове місце, дуже важливе для нас. І цей виноград, йому 80 років, це садила моя бабуся. Звичайний синій дрібненький сорт кудерка або кадарка, отак, хто як каже. Але Саша з нього робить класний розе. Зараз вони пусті, ці бочки, це вони помиті і сохнуть, а потім будуть наповнятися.
Пані Світлана, це вже
У нас тут колекція виноградів, взагалі на садибі 200 сортів винограду. Мені дуже подобається чоловікове хобі, тому що це смачно, це кожен раз новий смак.
35 сортів винних, ну, винних сортів, ну, якщо брати по столових, то столові там один-два корчика є, і то так нараховується, ніби 200, ну там все по одному, по два. А технічних сортів, які йдуть на вино, то вже є і по 300, і по 400, і 500 кущів.
В сезон висять всі різні, знаєте, кожний корчик інший, і ми дозволяємо йти смакувати. І є в нас ряди, де можна туристам пакетик брати, різати.
Угу.
І на виході там зважили і забрали з собою. Тобто, то, що сподобалось, той сорт вони і купляють собі.
Ну, цього року виготовлено було десь приблизно десь 4-4,5 тисяч пляшок приблизно. Може бути, я можу помилятися, може бути трошки менше. Але ліцензію отримав того року в грудень місяці і вже потрохи буду розвиватися. Вина ще в реалізацію не поступають в магазини, тому що вони ще зріють в мене, вони ще не готові. Деякі вже майже готові, але в основному дегустації проводяться це для, ну, якби, для реклами. Це зір наш. Наскільки воно вам подобається зорово і наскільки воно гарно прозоре. Далі працює це перший ніс, їх всього три, є мало. Далі працює ніс, ми нюхаємо його, запам'ятовуємо його аромат, далі ми насичаємо його киснем. Ну, будь-яким способом можна отак, це для тих, хтось отак, хтось ще от таким чином любить. Ну, є різні способи.
Ну і є декантер, якщо ви знаєте, можна декантером теж насичати.
Так, і тепер ми нюхаємо його знов.
Чи змінився?
Починає відкриватися.
Да, запах інший.
От, він був в пляшці, він був в пляшці, зараз ми його киснем збагатили киснем, і кисень починає його розкривати. Якщо під час ферментації кисень гарний, то під час зберігання вин кисень вже погано може вплинути на вино, якщо довго воно буде відкрите стояти. Тобто його, якщо крафтове вино гарне взяли, ну, 3-4 дня його треба і то тримати в холодильник, і ви вже його маєте випити. Рот повністю ополаскуємо всі наші ротові рецептори. Ну і ще робиться одна така процедура, така дитяча, така, ну я вам покажу. Ну, ви бачили, ну, те саме так всі роблять.
На вигляд.
Це не тільки я.
Протягуємо повітря через саме вино.